Виконуємо номер 258 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Від числа 1 віднімаємо різницю чисел 1 одинадцята і 1 33. Завдання друге. Від числа 6 віднімаємо суму чисел 5 дванадцятих і 5 вісімнадцятих. Приступаємо до виконання. Виконувати наш приклад будемо ланцюжком. Перша дія – дія в дужках, тому дію перед дужками ми переписуємо. Виконуємо дію в дужках. Знайдемо найменший спільний знаменник. 33 кратно 11, тому 33 і буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. Для цього 33 ділимо на 11, це буде 3. Знайдемо чисельник, 3 множимо на 1 буде 3. Виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 33, 3 відняти 1 буде 2. Отримали 2 33. А тепер виконуємо дію віднімання. Представимо одиницю у вигляді дробу з знаменником 33. 33 33. Відняти 2 33. Знаменник знов переписали, чисельники віднімаємо. 33 відняти 2 буде 31. Отримали результат 31 33. Завдання друге. Виконуємо дію в дужках, дію перед дужками переписали. Знайдемо найменший спільний знаменник для наших дробів. 18 не кратне 12. Збільшуємо 18 два рази. Буде 36. 36 кратне 12. Отже, найменший спільний знаменник для наших дробів буде 36. Знайдемо додаткові множники. 36 ділимо на 12, це буде 3. 36 ділимо на 18, буде 2. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 5 – 15. 2 множимо на 5 – 10. Виконуємо додавання в дужках. Дію перед дужками не забуваємо переписувати. Переписали спільний знаменник, додаємо чисельники. 15 додати 10 буде 25. Ну, а тепер виконуємо дію віднімання. Представимо 6 у вигляді мішаного числа, дробова частина якого має знаменник 36. Це буде 5,36 36. І віднімемо 25 36. Отримаємо 5 цілих, знаменник 36 переписали, а 36 віднімаємо 25, маємо 11. Маємо 5,11 36. Ми обчислили номер 258 виконано.